Вітаю! Мене звати Софія Садова. Народилася у Борисполі 25 вересня 2012 року. Займаюся ракетобудуванням та історико-технічним стендовим моделюванням. Також відвідую курси інтенсиву у вокальній студії «Зранку до ночі» Олександра Пономарьова. Моє хобі – це хендмейд, а саме виготовлення мила, бомбочок для ванни. Також вирощую декоративні рослини – авокадо, цитрусові, кактуси, нарцизи, гіацинти, тюльпани. Маю у колекції 12 видів нарцизів. Обожнюю подорожувати. Приймала участь у дитячій делегації «Соняшник» з проектом фонду «Діти України дітям світу». Відвідувала такі країни, як Чехію, Чорногорію, Болгарію, Албанію, Польщу. Відпочивала у Хорватії, але для мене найкращий відпочинок у Карпатах. Мрію відвідати такі країни, як Іспанія, Канада, Бразилія. Вивчаю німецьку та англійську мови, маю рівень знань А1. Свій вільний час проводжу із домашніми улюбленцями – кішкою Ладжіною та песиком Босом. Мрію зніматися в кіно, зіграти роль поліцейської чи слідчої, стати обличчям відомих брендів, таких як Chanel, Prada, Gucci, Dior, Adidas. Але найголовніша мрія – жити під мирним небом. Дякую за увагу! До зустрічі у ваших проєктах!